Рослини проти зомбі або Plants vs. Zombies – це гра, випущена PopCap 5 травня 2009 року, являючись твістом на популярний жанр Tower Defense. Замість того, щоб захищати якусь головну структуру, ставлячи вежі поряд із дорогою, по котрій йдуть вороги, потрібно будувати оборону на тих самих шляхах, по яким пересуваються ворожі сили. На виході гра отримала велику популярність і визнання, продавшись 300 тисячами копіями лише за перші 9 днів та зібрав велику фанбазу, яка продовжувала рости з роками. До якогось моменту. Але що саме зробило оригінальну гру настільки полюбляємою та поважаємою? Це відео буде поділено на декілька розділів, кожен відповідаючи певній категорії, яка дозволила PvZ досягнути свого успіху. PopCap – це студія, яка спеціалізується на казуальних іграх. І хоча це слово в останній час загубило свій початковий зміст, казуальний не дорівнює простий. Казуальні ігри – це просто ті, які не потребують багато знань та вивчення механік для початку гри, але можуть згодом мати комплексність та складність. PopCap вже випускала ігри, які отримували певну популярність – Peggle, Zuma, Insaniquarium, Bejeweled, але жодна з них не досягла того успіху, який чекав на Plants vs. Zombies. Головний дизайнер PvZ Джордж Фан хотів зробити несерйозну по стилістиці гру, яка б могла приваблювати і досвідчених гравців, і людей, які не настільки добре знайомі з іграми в цілому. Ще він хотів, щоб гра була стратегією Tower Defense, але змінювала принципи цього жанру. Цікавий факт. Спочатку ворогами повинні були виступати прибульці з однієї з попередніх ігор студії Insaniquarium, та тільки потім було прийнято рішення замінити їх на більш повільних та незграбних зомбі. Тож, через 3,5 роки та багато невикористаних назв, Рослини проти зомбі була випущена. Як вже раніше було сказано, гра представляє собою жанр Tower Defense, але з зовсім іншим підходом. Ставлячи атакуючу рослину, ви ризикуєте її легко втратити, якщо не збудувати достатнього захисту. Кожна з них може бути поставлена будь-де на полі, створюючи неймовірний простір для безлічі комбінацій і стратегій. Взяти, наприклад, соняшники. Вони є основним джерелом сонця, яке використовується для будування подальшої оборони. Більшість гравців будуть будувати їх у самому лівому краю екрану, тому що це найчастіше перше, що вам потрібно посадити. Але іноді є сенс ставити соняшники попереду основних атакувальних рослин, щоб у випадку, якщо зомбі все ж таки зможуть підібратись близько, вони почнуть з руйнування не таких важливих для виживання та легко відновлюваних виробників сонця.
Доволі довга продовжуваність рівнів дозволяє перевіряти різні стратегії, експериментувати та шукати, які з рослин мають найкращі синергії. А враховуючи немалу кількість оборонних, атакувальних, видобувальних, миттєвих та допоміжних рослин, їх може з'явитись багато. Спідранери досі знаходять шляхи проходити гру швидше, використовуючи, на перший погляд, незвичайні способи. Але, звісно, не одним захистом PvZ сяє. Також слід виділити і зомбі, кожен зі своєю особливістю. Деякі, як конусний зомбі, просто мають більше здоров'я, ніж звичайні, але інші, такі як зомбі-шахтар або зомбоні, потребують особої уваги та деякої зміни свого стилю гри. Ще не дають занудьгувати й різноманітні рівневі механіки. Однією з найважливіших є нічний та денний час. Уночі сонце перестане просто інколи падати з неба, а продуктивність соняшників буде зменшена, що потребує унікальні гриби, які значно дешевші за звичайні рослини, але є слабкішими та будуть діяти тільки вночі. Сукупність всіх цих механік створює цю просту на перший погляд, але доволі комплексну систему, де вдень можна краще ознайомитись з механіками та стратегіями, а вночі починається більш складний варіант локації, у якому потрібно економити ресурси, при цьому захищаючись від унікальних загроз. Хвилі у Plants vs. Zombies теж мають досить цікаву механіку, адже вони починаються не за таймером. Замість цього нові зомбі йдуть, коли певна шкода була завдана попереднім, дозволяючи продвинуті стратегії на початку гри, у яких є сенс вбивати ворогів якнайповільніше, щоб виграти для себе час. Та поки ми ще не відійшли далеко від геймплею, слід пригадати режими гри, якими наповнена PvZ. Міні-ігри – це 20 рівнів, наповнених різними гіміками, такими як портали, маленькі зомбі або прискорення часу. Деякі з них можуть навіть повністю змінити гру. Пазли діляться на два типи. Першим є руйнувач ваз, де гравець може користуватись тільки тими рослинами, що випадають із ваз, з яких також можуть вийти і зомбі. Але з часом з'являються деякі шляхи зменшувати ризики. Другим є «Я зомбі». Це режим, який повністю змінює перспективу, і гравцю пропонується використовувати зомбі, щоб пройти через кожну лінію захисту зі своїми рослинами. Виживання являє собою найскладніший доп-контент, у якому гравцеві потрібно пережити кількісні великі хвилі нападу, але також дозволяє змінювати інвентар після кожної з них. Завдяки ним, досягненням, нескінченним режимам у пазлах та виживанні, гра збільшує можливий час на повне проходження майже втричі, роблячи її цікавою, навіть коли основна кампанія була пройдена.
Ще можна виділити альманах, магазин та сад дзен, які, хоча і не настільки важливі, все одно є приємними додатками до основної гри. Альманах має різні цікаві записи про кожну рослину та зомбі. Сад дозволяє вирощувати ці рослини у спокійному середовищі, а магазин і зовсім є однією з головних причин повертатися в гру, бо в ньому можна купити такі речі, як покращення для максимальних слотів, нові локації для саду дзен та навіть продвинуті рослини, більшість з яких використовуються як покращення для звичайних. Хоч PvZ і вийшла 15 років тому, вона все ще виглядає доволі гарно та має свій певний шарм. Джордж Фан разом із Річем Вернером, який запропонував анімувати всю гру у Flash, зробили неймовірну роботу та змогли створити унікальний стиль, який і дав ту особистість Plants vs. Zombies. Кожна рослина, кожен зомбі, кожна локація наповнені любов'ю художників до своєї справи. Чим більше дивитись на ці дизайни, тим більше можна помітити деталей на майже кожному з них, чи то спрайти, або деталізовані бекграунди, все так добре поєднується, щоб створити атмосферу та унікальне почуття від гри. Лаура Шигіхара, композиторка гри, створила неповторну атмосферу у своїй музиці. Вона змішала несерйозність рослин проти зомбі, красоту та навіть іноді трохи драматизму. Кожна зона гри відчувається унікальною завдяки цьому саундтреку. Grasswalk відчувається як більш-менш спокійний початок та відіграє важливу роль, тому що це перша повноцінна музика, яку почує гравець, не рахуючи головного меню. Moongrains, яка є першою нічною темою, набагато спокійніша та трохи меланхолічна, порівнюючи з попередньою, але все ще створює враження, що вороги стали сильнішими. Watery Graves, хоча й повертає попередню ранкову життєрадісність, все одно стає більш комплексною та неспокійною у деяких місцях за Grasswalk, показуючи, що гра стала більш складною.
Rigor Mormist, порівнюючи з Moongrains, відчувається як і Watery Graves порівняно з Grasswalk, складніше та сумніше. Також нотні послідовності наче зображують капання води та легкий дощ, який з часом стає все сильнішим. Grace the Roof, можливо, найкраща з тем цієї гри, все ще зберігає ту денну динаміку, створену попередніми композиціями, але вже ясно відчувається неспокійність та приближення фіналу. Помітно доволі велику різницю між попередніми темами, зображаючи перехід дії з землі на поверхню криші дому. І наприкінці Brainiac Maniac. Можна почути віддалені ноти Grace the Roof, але багато простору зайняла механізована гітара, яка майже не зустрічалась до цього моменту. Тільки іноді чутна минула спокійність. Це кінець, фінальна битва, і саундтрек дає про це знати. Сама музика добре зображає неспокійність та динаміку битви. Іноді піаніно, що грало на фоні, виходить на головний рівень з меланхолічною мелодією, а гітара зовсім пропадає на деякий час, ніби пригадуючи шлях, який привів до цього моменту.
Гра вийшла та заробила велику популярність і любов. Потім Electronic Arts викупила PopCap. І спочатку нічого сильно не змінилось, але згодом старі члени команди були звільнені, та з кожною новою грою у франшизі початкова особистість почала втрачатись. І ось зараз, у 2024 році, нещодавно після кількох років тестування та змін, почали виходити перші ранні версії PvZ 3. Гравцям не сподобалась неможливість обрати свої рослини, одна з головних механік оригінальної гри, велика схожість на сучасні мобільні ігри по типу Gardenscapes та безліч рівней, які майже не відрізняються один від одного. Але на мою думку, головне, чого не вистачає Plants vs. Zombies 3, так це особистості, якою так сяяв оригінал. Немає тих інноваційних рішень, які дозволили першій грі стати такою культовою. Виглядає так, що майже все було зроблено тільки щоб заробити більше грошей, а не створити цікаву гру. Я не знаю, чи то EA змусили серію піти у такому напрямку, або PopCap, втративши більшість початкових розробників, не змогли повторити успіх першої гри та вирішили піти по шляху з найбільшою кількістю грошей. Я цього не знаю, та й, якщо чесно кажучи, не дуже й хочу знати. На щастя, неважливо, які ігри виходять зараз. Завжди можна просто повернутись на початок. Повернутись до Plants vs. Zombies.
Sunflower. 1, 2, 3. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn.